Сьогодні наша планета стоїть на порозі екологічної катастрофи. Проблема енергозбереження – одна із глобальних проблем людства. Заощадження енергоресурсів дуже важливо, тому нами розроблено поради щодо енергозбереження.
Економте електроенергію, використовуйте денне світло, поки це можливо.
Вимикайте світло, коли виходите із кімнати.
Використовуйте лише енергозберігаючі лампочки.
Частіше протирайте лампочки.
За їх забруднення освітленість може зменшитися до десяти-п'ятнадцяти відсотків.
Не залишайте зарядний пристрій у розетці.
Енергія витрачається марно, коли зарядний пристрій підключено до розетки постійно.
Відключайте від електромережі прилади, якими не користуєтесь.
Сучасний ноутбук споживає сімдесят п'ять-дев'яносто відсотків енергії менше, ніж стаціонарний комп'ютер. При покупці електроприладів звертайте увагу на їх клас енергоефективності.
Пам'ятайте, що найекономнішими є електроприлади класу А.
Заради однієї чашки чаю не кип'яти повний чайник води.
Економте воду.
Економте папір, для його виготовлення витрачається енергія та вирубуються дерева.
Відмовтесь від пластикових пляшок, пакетів та одноразового посуду.
Сортуйте сміття.
Нами була виготовлена книжка-розкладачка. Вмикаємо екомислення. Пам'ятайте, бережливе використання енергоресурсів – обов'язок кожного.